Що це таке, оце ти мені скажи? Поки Шелудька нема дома, букети якісь появилися. Що за тайні поклонники, а?
То, хто не вспів, то той запізнився.
Оце, оце жених прийшов, да?
Да? Ні, це мені діти при...
Варениками вже. Та я знаю, я шуткую.
подарили.
Що ти ле...
Друг, каже, не жених, тікай.
Я маю на увазі твій, я маю на увазі квітки ти приніс. Ти, ну, трошки мілкуватися, звісно, да?
А, ні, ні, ні. Та дай варен.
Папа, це мій кент.
Нічого собі, а що це таке кент?
Що? Оце, це, це, а, це ж
Це лучший друг.
Да?
тобі ж паштета.
І друг е, знімає пробу вареників шелудьківських, да? Правда, без шелудьківського паштета, я вчора там розпинався, чи, чи коли казав, так, так він же наїсться кент і не схоче тоді їсти вареники з паштетом, да?
Да, воно Надюха робить і без паштету. А.
Ну я в дитинстві, якщо чесно, вареники з паштетом не їв. Ну, вірніше, тоді вони називалися з лівером, з лівером не їв, а от з таким би паштетом, як у Лесі Петрівни,
Папа, він з усім їсть.
Щас будеш їсти.
ти з усім їси?
Він все яє.
О!
Він ще у нас погуляє ще і
Справжні козаки їдять усе. Так, щоб цю тарілку з'їли.
Ага.
Ні, тарілку не треба їсти, їжте те, що в тарілці. Так що, як там, дегустація вареників від Лесі Петрівни. Ну, віруха, то понятно, добрі вареники, да?
Угу.
От. Ну, а Кент що скаже?
Смачні вареники.
О, нормальок. Тільки щось ти його їси дуже довго.
Так він вже він
А, а, а ти шубу не
Гаряче.
стісняється просто.
їси чи що? Хто? Пархоменко стісняється? Він не може стіснятися, ти що? Пархоменко не може бути стіснятися. Це ж ти в мене в відосик попав, правильно? Як я на городі там страдав ерундою, а ти катався. Ну, теж страдав ерундою. Тільки ти катався, а я теж катався тільки по городу. Так що на ква... на ква...
Папа, не смущай.
Чого? А все норма...
Не дай дітям в руки.
нормально. Он Надюху Сергійову вже не смущає ніхто, да? Хто ліпе, каже?
Того, що, е, того, що ці блогери тільки знімають.
Да. Кого знімають?
І пробують, да, Надь?
Да, і пробую.
Ні, ти знаєш, де я був тільки що?
Конечно.
Де?
Протирав матрицю.
Да.
Як получилось?
Да, да.
Да, притер. Така цікава обстановка. Цікава родина. Я, я притирав матрицю з дядьком, а я не знав, що він повністю сліпий, щоб ти розуміла.
Да?
Угу. А він так бігає по двору, це просто капець.
То він орієнтується.
Да, і він тридцять років, він вже не бачить.
Нічого собі.
Чуть-чуть тільки силует після Д Т П. І я просто вже в кінці, я ж не знав, що це, ну, він бігає нормально в очках там туди-сюди. А він не бачить. Але я кажу, дав би Бог усім так, так орієнтуватися, як він орієнтується. Тож людина, коли щось забирає Бог, то він дає щось інше. У нього дуже відчуття сильне.
Ну, це понятне діло.
Так що, друзі, вареники шелудьківські – це святе.
Вже до- доліплюємо.
Зараз готуються ті вареники, про які я казав. Далися найсмачніші вареники, роблені Надюхою Сергійовою, із, із паштету м'ясного від Лесі Петрівни.
А.
А.
Можна піти до хати?
Ідіть.
Так що Надюха показує мастер-клас.
У нас патрон.
Да, хазяйчка? Молодець. Вона не тільки співає, вона не тільки їздить з батьком на схід, да? Не тільки допомагає у зборах по ярмаркам і ходить в школу, а також вона допомагає мамі, матусі по господарству. І сьогодні, як там свято називається, Надя?
День матері.
День матері. Так що ми вітаємо всіх матусь. Бажаю їм, бажаємо їм миру, здоров'я і добра, і щоб їхні дітки їх радували.
Давай, на здоров'я.
Так як от Надюшка Сергійова з Вірушкою радують Лесю Петрівну. Ну, не завжди, да, Леся Петрівна?
Та я вже розізлилася, вже собралася робити вареники, нікого немає.
Що значить не завжди?
Я тут сама. То той приїхав, то той приїхав, то той бігає тут, як лиця. Думаю, оце на тобі. Надумала вареників, що й сама тепер ліпить буду.
Да.
Ну, прийшли вчасно.
А як, як зварила, то, то вже все поїли.
Ні, Надюша, якраз прийшли вони, як тільки
Я ще нічого не їла, добрий день.
Так що вареники від Лесі Петрівни. Леся Петрівна, а що там по цьому, по тісту, тісто в тебе яке?
шубку тобі зробила.
Дрожжове чи таке?
Ні, сода, сода, е, кефір.
Кисляк?
Для вареників наоборот хороше.
Да, сода.
Сода, кисляк. І м- Сода, кисляк, молока сіль.
Варе- Дрожжеве хорошо, но тільки воно мені наче на другий день.
Сідає потім, да?
Ні, на другий день вони мені якісь такі, наче жорсткуваті.
Так що обичне тісто і берете шелудьківський паштет, робите багато зажарки, так як ось вареники, це у нас з картоплею. Щось Кент слабенько поїв.
А нормально вони поїли.
Побачив, нормально поїв?
Це вже другий такий.
Так
Другий заход чи що?
Да.
вони вже ж сиділи давненько, це ти приїхав.
О, то тоді то. То це нормально. Це так, щас поїм.
Сідай і ти поки гаряче.
Це так як у дитинстві, знаєш, теж буває, і приїдеш до когось в гості, а оба там бабушка, бабуся.
Так ні, я запитала, думаю, не кожен же ж буде їсти, знаєш, є діти там.
Чи...
Та ні, я не хочу.
Нормально?
Ні, молодець, не стісняється. Я кажу, якщо Віра буде, і я буду.
Ну, телефона витягнуто, наче стіснять, да? Ну, понятно. Ну, а ми в, дит... в дитинстві любили десь до когось, коли приглашають.
Так і я зразу, знаєш, так собі намалювала, ну от наше дитинство, ми ж теж один в одного ганяли, їли там.
В один в одну. Хліб з сахаром, хліб з варенням біжиш.
Да, і все воно таке добре було взагалі в людей других.
Е, особливо це там свіжу хлібину купиш, оцей чорний хліб був. Я це здір раніше, з дором намажуть, часником налупашать. Біжиш, добрий.
Да, і таке добре було.
М-м. Та раніше і.
Надюш, доліпляй, я зараз піду. Чи ти хочеш подождати, щоб з паштетом їсти?
Ну, вже ж воно ліпе. Вже ліпе, Надюшка Сергієва, все.
Зараз я
Так що, що для цього треба? Тісто зліпили, наліпили. Надюшку пригласили з банкою паштета.
майонез зверху, да.
І все, у вас вже процес.
Сейчас
Це ти ж вариш їх на пару чи так, як тоді в сковороді?
На пару. Як завжди, в сковороді.
Як завжди, в сковороді. Так що вареники в сковороді.
На дно марлечку і водички, щоб, щоб тільки.
Щось підемо подивимося. Ой, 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 Лесю Петрівну привалили. Всю аварію устранив, а то Леся Петрівна як, не знаю, як трактор поїхала.
Що ти скажеш? Це вже останнє, все?
Я скажу, що не треба знімати.
<laughs> Чого?
Тому що, роб...
Подписчикам привіт передавай.
Потому що робота йде.
Каже, давайте засучуйте рукава в неділю і своїм коханим і батькам ліпіть вареники.
Мамам ліпіть, всім остальним можете не ліпити.
І, і мамам ліпіть. Ні, ну а чого батькам? Батькам теж.
Батькам можете ліпити. Але блогерам можете не ліпити.
Так. Розумниця, а може ти теж станеш блогером, от коли ти знаєш.
Да. Коротше, ще пригласіть блогера, хай вони вас поснімають, зроблять вам ютуб канал, а ви будете ліпити вареники. Будете такими самими, як оце є.
Та батько прилетів, туди чуть не, про, не провтикав. Я зараз буду їсти, я схожу до Лесі Петрівни і цього. А ногті покажи, які у тебе красиві.
Е, вони мене засвоїлися.
Дивіться. <laughs> Класні.
Разноцвітні, я таке захотіла. Що ви хочете?
Да, а я ж кажу, думаю, взяла якусь штучку, я думав, то ценник приліплений. Ну та й жовтий, я думав, то ценник, да.
Це ноготь.
Лайк, лайк.
Це щоб гарно було.
Гарно.
Що, м- як це можна ліпити вареники без ногтей?
Да.
Ну, ото що я так думаю.
Тоді ж некрасиво виходить. А ви ж там їх якось відрізняєте, да? Та й що там з тим чи з тим? Чи зараз не робите? Ну ви то пере...
Ні, зараз ми не робимо такого.
Всі однакові?
Зараз отак всі одинакові.
Можна ще зробити вареник сюрприз. Може, поки я там піду, може туди перцю нашмандьорить. Не хочеш таке, а він тобі і тоді попаде.
Бо що він мені попадеться.
Так що Надька молодець. Я дякую Богу, що в мене така родина, я дякую, що в мене така дружина і народила мені таких трьох чудових діток. Так що побіг я до теї, що кому я дякую. Ну, а Надюшка вже доліплює. Це вже останнє, да?
Побіг я до того, хто що народила, да?
Да, побіжу до теї, що народила.
<laughs>
Мама каже, сідай їсти, а вареники забрала.
Да. Так зачем?
А моря я там на кухні поїм. Візьму шубу з собою. Петро, ну тобі що, не дають вареників чи що, га? Патрик. А що ти зажурився, а? Що, рано женився? Пішли б вареники їсти. Не дають? Ні? Ну, віддихай. То, то є полуфабрикати, то, то є вже готові є продукти. Каже, сідай, сідай, любимий, поїж вареники.
Ну я ж тобі з паштетом варити.
Чуєш? Да, поїж вареники, прийшов, а їх вже немає. Так що мами Ганнина сковорода працює по повній програмі. А ну, відкривай поки. Чи так не можна?
Не треба, зараз трошки, щоб трошки ж цей, бо вони підвисають.
Тож вони там на марлі, да, получили? Просто марля на низу,
На низу марля трошки водички, так, щоб вареник, типа, був, ну, чуть-чуть зовсім.
пар виділився.
Низ вареника був трохи в водички. І все, і плотно накрить кришкою і варить.
Так що такий вихідний у Лесі Петрівни. А любить собі зробити сюрпризи, да?
Да, думаю, да, <laughs> думаю вже, на що воно мені треба, це було. <laughs>
Ну вже ж, так сказати, завершаюча фаза, поки батько десь лазив, де попав. Ще ще хочу ж їздити до Калюнчика провідати.
О, а ти до новій пошті, до речі, був, у мене там посилка лежить тебе.
О, де йому не... А йому можна? На, на першому був, на другому то заїду.
Я зараз гляну, чи, чи є, чи ні.
Ще скільки наберу, чи можна їм вареники, то вкинеш мені вареники, одвезу йому гарячих.
Нічого не можна.
Можна?
Та
Ну тоді гарячих вареників, да я зараз поїм і поїду до нього, провідаю дитину. Що він там? Він вчора розстроєний був, капець. В нього Так. Як бігала, бігала дитина, знаєш, активний був і тут така штука.
Зараз з м'ясом зробимо.
О, шелудьківських йому, таких, як я люблю.
Береш мені.
Так що, друзі, отакий у нас вихідний. Шелудько лазив де попало, але зробили дуже добру справу. Дуже така цікава родина. Е, дякую за спілкування тьот Наташі і дядь Сережі, і дякую їм за те, що вони такі є. У них там ще одна така, не знаю, чи можна казати, але дуже, ну, таким людям дуже важко, але вони молодці. Дуже така ситуація нештатна в них. От, але працюють, не опускають руки. Як там кажуть, буває, ой, Шелудько, ти грамотний, в тебе там люди роблять. А я кажу, навіть якби і робили, то треба організувати. І людина, яка не має зору, він організовує і сіє свої ті паї, тримає господарство. Просто молодець. Так що, друзі, на цьому буде все. А, ще ж не показав вареники, які там киплять.
Ну,
Обачки, отак воно булькотять, отака красота. Все, закриваємо. На цьому все. Подивилися. Тепер я буду їсти, а ви можете мені побажати смачного.
зараз, бо там варяться ж твої.
Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Надюш, ти все доложи, будь ласка, ті, що ти там наліпила, тільки не один на один.
Шурша – це святе. Ну, а в четвер буде таранчук для коханої жінки.
Четвер чи в середу?
В четвер. На четвер перенесли ж. Ви ж сказали, пані.
Ні, то я ж не знаю, я ж по тебе підстраюсь вже.
Я передзвоню. Все.
Мені все одно, хоч четвер, хоч середа.
Так що
Мені однаково.
плюс-плюс. Ти моя. Подписчикам привіт, быстро передав. Кажи, ще трохи, я вже в строю. Так що не киснуть. Всі підписчики писали тобі в коментарях, я там словом обмовився. Сказали, що ти кремінь, все буде добре. Поняв? Ми з тобою, ми команда. Якщо треба допомога, ми все зробимо. Ми тебе поставимо на ноги, ти будеш літати як ракета. Поняв? Бо я щось вчора з тобою балакав, не дуже ти мені те саме сподобався. Оцього маленького дайте я його красавчика обніму такого моєму.
Немає.
Та не, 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 не напрягайся.
Да я встав.
Гарячий щось, ти чуєш, тебе температури нема?
Та не, наверно, не.
Що у нас знову?
Два переломи.
Йоханий друг. Два переломи?
Да, дві ноги, два переломи. Один перелом е, наколінника, другий перелом наколінника з З осколками.
Акуратно, тебе ж це, ти так
А що той боєць приїжджав до тебе?
Да, приїжджав, але він і слова не казав.
Приїжджали?
Він взагалі там.
мовчить весь час.
Так а чого він тоді приїжджав? То не хотів договарюватися?
Договарюватися не хотів. То хотів договоритися, да.
А, хотів договарюватися?
Але за нього жін... жінка, дівчина, е, за нього весь час е, розмовляє, бо вона адвокат, вона йому слова не дає сказати, щоб він лишнього не ляпнув. Як так сталося, у нього питають, він тільки, а я.
Ага. Ну він же на встречку виїхав, тобі в лоб, виходить, да?
Да, там. Я не...
Малий, все буде, я тобі кажу, good. І це на їхній совісті, і ми всі перед одним Богом. Я тебе можу поняти, як ніхто інший, я тільки лежав трошки не тут. І це було двадцять років назад, дев'ятнадцять, в хірургії на другому етажі. Я год просрав, але я знаю ціну життя, я знаю ціну моєї дружини, твоєї дівчини, о, яка біля тебе. Це дуже важливо. В таких ситуаціях, по-перше, познаються друзі, познаються ті люди, кому ти потрібний. Тобто ти оціниш життя. Уже давай з кожного негативу візьмемо позитив.
Да це вже да. Я, я про це кажу два дня усім, щоб не розстраювати, підняти настрій людям.
Понятно, що все буде добре, малий. Я ж тобі вчора казав, все буде чин-чинарем. Уже трапилось, ми виліземо з цієї халепи. Все буде добре. Ну, про те, що як там, біда одна не ходить, батька на ноги не поставили. Тут той, хто ставив на ноги, попав у таку халепу, так що... А з головою що там?
Безконечне количество швів.
Швів?
Вона віднашила, вона, вона навіть вже не считала.
Ну, братан, я тобі скажу одне, знаєш, трошки по приколу, шрами украшають мужчин, так що все
Да, я це теж.
Да він вообще у нас оптиміст, йому Що він
нормально, да? Да я що не знаю, чи що? Знаєш, що я тобі привіз? Ми тільки що варили вареники. І я, і я кажу, я не знаю, можна йому їсти чи ні, але Леся Петрівна каже, шелудьківські вареники, про ті, що я розказував з тим, із тим паштетом, поняв, який на стрімі. Так що гарячі вареники тебе погодують там, дівчата там тобі на скору руку насобирали конфет, поділилися своїми, поняв. Ну, Шелудько ж возить те, що йому дають, знаєш. Ну і таке там, сучку там. А ти свисти, і якщо треба, то ми розберемося з тими, хто нас обідав.
Дякую вам, дякую вам.
От, ми їх прославимо на весь світ. Ну, не на весь світ, на, на невеличку нашу аудиторію, але це теж є невеличка зброя. Тому що, я думаю, якщо люди будуть буксувати, є номер телефону, подзвонив, Шелудько приїде, і то, що не розрішають йому казати, то хай скажуть нам на камеру. І ми задамо прості питання. Тому що е, все-таки, е, коли ми знаходимося на дорозі, ми кожним відповідаємо не тільки за себе, а й за чиєсь життя. І він забрав у тебе здоров'я, він забрав у тебе час.
І це ще слава Богу, що я був в автомобілі сам.
Да.
Так що, все, кажи підписчикам, все буде чинчинарем.
Все буде добре.
Во, я не буду тебе напрягати.
Усім дякую за підтримку.
Да, є люди.
Дякую усім за сумку собрали.
Та таке це сумка. Сумку треба, ти, як, ти свисти, що треба, ми тобі з-під землі достанемо і знайдемо. І я тоді вчора там у відео сказав, що в нас біда отака, і вже люди писали, ті, хто дивляться все відео, вже говорили, Калюні не киснуть, кріпиться, ми команда, все буде чинчинарем.
Сідай.
Та, я вже на саді сьогодні вже де, де тільки не був, так що все буде чинчинарем. Сміявся, що я не змог тебе за, запечатлити. Що ти там знайшов, чуєш?
Сидів.
Що, що?
Сидів, їв вареника з капустою, хвалив, який смачний попався, з'їв.
І такий сміється, капець. Да, Коля, це саме той вареник, про якого я розказував у прямому ефірі. Ну, правда, ти цей раз на прямому ефірі не був, ти був в хірургії, чи де ти там був?
Аж ну було. Але я все одно я дивився.
В смислі?
Частично я дивився, я заходив, я частично
Конечно. Да.
Так ти ж якраз ж Д Т П, йолки-палки.
дивився. Да, я якраз то вечором, да.
Він уже потім, як у палату його доставили, і ми їздили на місце происшествия, то він дивився.
Вони ж їздили туди-сюди, Д Т П, лікарня, це.
А йому скучно було, <laughs> так
От.
А мені скучно, дивлюся, Сергій Шелудько почав пряму трансляцію.
він заходив.
Думаю, сюди. І зразу.
<laughs> Красава, чуєш?
Думаю, скинув би на лотерею, та грошей немає.
Все нормально, лотерея, вже все нормально. Надо тебе на ноги ставити, два коліна ремонтувати, так що таке ж попався. Да і такий веселий, я кажу, що я просто не знімав. Він каже,
Але дійсно дуже, дуже смачні.
Надо було.
кажу, з'їж вареничка від Лесі Петрівни, Надюха ліпила. Він каже, да я не хочу їсти. Кажу, попробуй. То він уже їсть другу. А там ще є з чим є? Картопля.
Зараз будемо шукати, буде кусати.
Е, пухкіший, це бачиш ті, що я ті, що я люблю. Це з, з паштетом отим м'ясним. Ну такий паштет прикольний. Зажарки тільки тобі вона мало дала. Треба мазати тако пальцем. А це все дивиться, фотографує коліна Колькині. Да?
Ну да, нормально.
Та все буде добре. Так, щоб оце з'їв усі вареники і щоб і вже спав. Так що можна Лесі Петрівні подякувати.
Да, да, дякую Лесі Петрівні.
З Надюшкою.
І Наді дякую.
<laughs> Казали, казали тобі передавати привіт, дівчата тобі казали передати привіт, Осік.
І, і вам за те, що привезли. І їм всім привіт.
Щоб все буде добре.
І їм привіт.
Все, калюнчику смачно.
Ще не в одну машину перевезли.
О, а це вже калюнчик наш. І такий, знаєш, ти мені похожий, на когось похожий, не можу понять. Ну, молодець. Вже смієшся, вже добре. А то вчора мені з тобою дуже важко було балакати.
Ну, конечно.
Ну, так вчора і мені важко було балакати, мене і ще якраз це перший, другий день вони мене так на емоції брали, що я
Так що третього? Хай понадкушає тобі, чуєш? Тобі, я ти, ти з яким хочеш такий.
знаєте, з яким.
Що, ти теж бриєш, що ти фоткаєш?
Та зараз мені
А
Та...
треба все
зараз трошки
Ні, ну я тебе знімати не буду, як ти вареники їсиш.
розпочати.
Ти по барабану. Да? Та мене дівчата, що ти там задовбав, уже знімаєш? Все, друзяки, відрапортувався навіть перед Петрівною, що Калюха все-таки з'їв вареник.
І все, все сподобалося, і все дуже смачно.
А... О, це навіть так само, як хлопцям, коли ми їдемо, от багато хто каже, та ви херньою страдаєте, там возите ту чи іншу продукцію. А пацани так само кажуть, ну їм дуже приємно, тому що, як ти сказав, воно тобі напомнило.
Да, це вкус дійсно.
Дитинство.
У мене баба робила абсолютно такі самі, і дуже смачні також. І оце я вам кажу, а оце отаку їжу поїсти там на фронті, то це взагалі як за милу душу, я вам кажу.
<laughs> А це їх мотивує, підтримує.
Це максимально приємно, да.
Матері... Моральна підтримка, матеріальна то таке. Матеріальна, багато людей матеріально підтримують, знаєш, там зробив і все.
Морально це саме
А от оце, коли там мамка твоя приходить з дівчатами готує, да, вони оце роблять і вкладають туди своє тепло і душу.
душу.
Тому що і батько твій, ну, на даний момент на реабілітації, якого ти возив, не дореабілітував.
Да.
Тепер, тепер тебе треба реабілітувати.
Да, мене повезуть завтра в лікарню, а папка поїде проходить В Л К на, далі, бо там не записано ще через.
А він в Києві буде проводить чи тут? В Києві буде.
Не в Києві проходить, да, це, ну, в цьому, у головному.
Коля, Бог любить троїцю. Давай, синок, третього і лягай спати. Давай.
Ну, давай третю. Дай дай тут стакан.
<laughs> Краса. Мені теж, я кажу, він мені як про бабу почав казати, я кажу, Боже, тебе баба воспитала. Він каже, да, мене теж, кажу, реально. І оці моменти, вони реально нагадують.
Ну.
Але нагадують про ті моменти життя.
З картошкою.
Я ж вибирала, ну.
Да. О, бачиш, всі три попробував. Бачиш?
Ну, аж шпиця дергала.
<laughs> Ай, красавчик. От, мені теж, мене, для мене бабуся вже скільки років її немає, а я її кожен день споминаю. Тому що вона заложила в мене той, ото тево, оте зернятко. Коли мене привезли, мені було годі, оба, дивіться, їсть на, на них потирю я трохи в колюнчика вареники, смачно. От. І отако мене привезли, години з місяцю посадили в нею, і я з нею то на городі, куди баба, туди я. І на мене той хвостик казали, і, і бабиний горобчик там, і сміявся з мене потім очим. Ну, але вона для мене залишилася тою жінкою, яка зробила мене такою, який я є. Не знаю, для когось поганий, для когось хороший, але я, ну, я їй вдячний за, за кожен прожитий день. І усе дитинство, яке в мене було там з цього моменту, коли я приїхав до неї, там годи один з місяців, і до першого класу. Ну, ми тоді в сім років йшли. Оце були найкращі мої роки. Ну, і потім були моменти. Вона теж поламала, кстати, була, була, ну.
А, я ж даже це, я ж даже в садик не ходив. Я ж.
І я не ходив. Ну, так я ж таки кажу, десь з чимось ми з тобою похожі, понімаєш? А вона теж була поламала ногу. Був момент, треба було пасти череду йти. А я, коротше, ну знаєш, як воно вечором побігаєш, побігаєш, і... а зранку треба вставати корів пасти. Вона прийшла до мене щось будить мене, а я там щось гуль-гуль-гуль, і вона мене пожаліла. І пішла. І вона ж там такі косогори, і вона в моїх чоботах тоді підсковзнулася, в неї був відкритий перелом. Її робили операцію, ну вже ж роки були. І... Але Як, я себе винуватив, там капець.
Да, конечно.
Але потім вона ж не схотіла бути з нами, а до, до себе в хату. І мене з нею в командіровку. І це, не пам'ятаю, десь клас п'ятий-шостий був, і я, виходить, рік у неї прожив. Це був найкращий рік, ще один у моєму житті. Ми з нею і співали вечорами, і вишивали, і вона розказувала історії там і про Голодомор, і про війну, як вона була, і вона була в концлаборі, потім з концтабора її забрав хазяїн. Оці всі моменти, як вона після війни працювала на лісопильному заводі, була перекладачем військово-воєннополонених. Вона так гарно вивчила німецьку мову, що могла працювати полоне... ну, переводчиком. А потім їй сказали: залишайся, будеш переводчиком при якомусь там цьому консульстві чи міністерстві. А вона сказала: ні, поїду додому. І поїхала додому сапати буряки. Ну отак, да, от життя, да. Ну такі, ну і мати моя така була. Так що наші бабусі, вони... Та вони, мабуть, всім внукам бабусі, вони класні вообще. Я ж кажу, Колька, я ж їв вареники, і я не вспів тоді завтикати, як він так він на нього дивиться, він кусає і щось собі там думає. А він думає те, що думаю я. Бо бабуся в нього була найкраща.
Да.
Мама хороша, класна, але бабусі то є бабусі.
Да, воно, воно, да.
Да? Так що сьогодні день матері, день медсестер, ми всіх вітаємо, а кожна бабуся, вона є мама. Так що всіх, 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 всіх е- зі святом, миру, здоров'я і добра, щоб не траплялася у вас біда, і щоб ми цю кляту ворожнечу вигнали з нашої території, і все буде Україна.
Свято?
Так що, а Калюнчику скоріше по, по... Коротше, та ти скоро побіжиш.
Да, може.
Тут хоч не хочеш, надо, понимаешь, братан, потому що без тебе ми не туди.
Ще джипа переобувальщиця.
Конечно, конечно.
Конечно.
Так що все, лайкосик за відосик. Калюнчик, це тобі. І напишіть коментарі в підтримку мого коляна, да, щоб ти...
Щоб поправлявся.
Та вони будуть по-любому напишуть, а я. А ми будемо боротися за справедливість, а завдяки команді надо, ми тебе поставимо на ноги, зробимо виключення, да і все. Кажу, ти ж теж боєць. Ти скільки робиш нам, скільки допомагаєш. А саме головне, що в тебе в голові, твоя позиція справжнього українського козака. Так що все буде Україна, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
О, красавчик.